Мова так, це має значення, це я, ну, впевнений на сто відсотків. І, і на неї всі перейдуть, вся Україна має перейти на неї.
Угу.
Але от, припустимо, якщо брати до мене, то я все життя розмовляв російською мовою, тому що, ну, батьки українці були, але, ну, російська школа і так далі. Пішло, поїхало в інститут.
Угу.
І якось я, ну, я розумів, що треба переходити, це твоя рідна мова, але за рік, за два це не, ну, це не можна так зробити, да? За, за рік, за два перейти всім. Це буде по-любому поступово, пару поколінь пройде, щоб це, як мінімум, да? Щоб Україна реально, ну, очистилася від цієї російськомовності і так далі. І культура, і все це має бути. Але, ну, це не головне зараз, тому що от дуже багато хлопців, котрі розмовляють зараз, от тут, от, хто захищає цих україномовних у Львові на російській мові.
Угу.
І так було і в чотирнадцятому році дуже багато, і зараз. І, і тут нема значення, на якій ти мові розмовляєш. Ну, тому що тут Україна нас, у нас одна, і на якій я мові її буду захищати, то, ну, я думаю, тут це питання не стоїть.